Друзі, вашій увазі Volkswagen Кадді, щойно з Німеччини, у дуже хорошому стані, 1,6 МПІ бензин, механіка, 5 місць, оригінальний пасажир 2007 року. В такому дуже-дуже гарному кольорі, на хорошій гумі, легкосплавні диски. Авто дуже хороше, форкоп присутній. Дивіться, який автомобіль. На дві розсувні дверки справа і зліва. Дивимось. Без рижиків, без ржавчини. Дивіться. Все в автомобілі дуже-дуже гарно. Ні одного рижика, ні однієї ржавчини ним немає. От, 1,6 МПІ бензин, механіка, такий двигун, як всі шукають і хочуть. І головне, друзі, що тут пробіг 169,5 тисяч кілометрів. Хтось скаже зараз, що це неправдивий, але я вас запевняю, що це оригінальний пробіг. Дивіться, які сидіння. Все в дуже-дуже гарному стані. Дивіться, кермо. Сідаємо в салончик, все працює, кожна кнопочка. 169 454 тисячі кілометрів. Є всі сервісні, отам лежать документи. От авто обслужене, замінений ГРМ, ремінь, масла, фільтра. Це я вас запевняю, все замінено. Дуже-дуже хороший автомобіль. Всі працюють, всі механізми. Дивіться, який салон. Дуже гарний. Потолочок ідеальний. Там поличка велика. Отакий автомобіль. 1,6 МПІ бензин, механіка. Volkswagen Кадді. Щойно з Німеччини. Має запаска, мається форкоп, всі ключики, домкратик, поличка. Все є в наявності. Дивіться, який автомобіль. 2007 рік. 1,6 бензин МПІ. Друзі, кого цікавить таке авто, пишіть, телефонуйте. Авто дуже-дуже хорошому стані. Дивіться. Такий мінівен для сім'ї, для дому. Дивимося. Все працює добре. Двигунчик робить тихесенько, рівнесенько, гарно. Тому, друзі, сьогоднішнього дня буде в продажі Фольксваген Кадді 2007 року, 1.6 МПІ, бензин, механіка. Всі питання по ціні, друзі. Кого цікавить, я думаю, кожен буде телефонувати. Не пишіть, бо мало буду відповідати, немає на це часу. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Тільки телефон. Всім дякую.